Важливі на
Розпиліть.
Да, да, ясна справа. Тим більше, що... А що ви? Зборки брати Вестингаус чи Твели?
Спасибо большое. Я тогда жду вашего звонка. Спасибо. А извините,
Твели буде написано кирилицею, а Вестингаус буде написано латинкою. Хрін його знає, що той Вестингаус. Да.
Леді, леді, можна сказати, керівник служби міністра тільки що подзвонив, вівторок ми зустрічаємо. І продовжуємо.
Супер. Супер.
Отлично.
Ми, ми щойно сказали, що якщо там не буде фахівців,
Ви знаєте, я от е, сижу зараз тут, на цьому святому місці біля діжки, і е, дивлюсь на, на Київ очима е, людини, яка тут е, ну, була дуже багато часу. Ви знаєте, мені, як і киянину, як і учаснику цих подій, дуже сумно з того, що в Києві е, зараз відбувається ну, зміна, зміна влади. І ми, ми кияни, люди, які е, приймали активну участь в цьому, не розуміємо, хто і з якою метою йде на цю посаду очолювати е, київську владу. Сьогодні ми розуміємо, що рано чи пізно закінчиться е, Майдан, розійдуться люди, але ми повинні зрозуміти, що мета все-таки тих е, подій, які відбувалися, ті жертви, які були тут здійснені при е, штурмі Беркуту і при всіх цих осадних е, трьох місяцях, е, все-таки ми повинні зрозуміти, що влада повинна бути прозора. І тому мені от сумно, я прийшов, і мені сумно з того, що зміни не відбуваються. Все йде закулісне, домовленості якісь, а у нас, у киян, ніхто нічого не, не питає і не, е, саме головне, що навіть і не звертаються до нас. Залишилося тут ще е, два з половиною місяці до виборів, а ми не знаємо навіть, е, що запропонують нам киянам ці і районні ради, і за якою е, виборчою системою,
районні ради вже сказали, не буде поки що.
да, і, і за якою, і за, і за якою буде йти вибори е, в Київраду. Розумієте, Все, все дуже добре, але якщо ми зараз не зрозуміємо, що революції робляться в Києві, в столицях, то в столицях і повинно відбуватись оновлене життя. Якщо ми не будемо це робити прозоро, що ми не будемо розуміти, що ми дійсно власники, і ми замовляємо у них послуги, то я не знаю, що, які відбулись зміни тоді в країні, і чи варто взагалі це було робити, цю революцію. Хоча з одного того, що скинуто, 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 скинуто режим Януковича, це добре, але ми не знаємо, що ми зараз будуємо.
Лучара немає.
Тому хотілося б, щоб все-таки е, все відбувалося прозоро, відкрито, і саме головне, щоб ми, громадяни цієї держави, приймали участь. Тому що навіть е, сьогодні е, ми всі вболіваємо за Крим. Ми розуміємо, що там зараз відбуваються головні події. Епіцентр перенісся з Києва в Крим. Але і кримчани не бачать цієї влади. Не те, що ми тут на місцях під боком, а і кримчани не бачать цієї влади.
Ну, це не зовсім так, е, ну, умовно кажучи. Я, чесно кажучи, вважаю цей крок досить сумнівним, але е, вже на початку цього тижня е, був коментар міністра соціальної політики Денісової про те, що е, пенсіонери е, Криму отримують е, пенсію навіть раніше, ніж е, по всій Україні. Е, змінився і, на мою думку, досить правильно е, тон коментарів. Тобто е, коментатори і від влади, і від громадського суспільства, і від ЗМІ е, роблять наголос на те, що, я переп... пам'ятаєте, були в перші дні навали, да, вони нашу, там, ну не нашу, а воду отримують з материка, газ отримують з материка, електрику отримують майже сто відсотків від, з материка, хочуть до Росії, нехай йдуть, ми все перекриваємо. Чекайте, люди дорогенькі, там українці живуть, там живуть кримські татари, там живуть, з якими б вони гаслами, з якими б вони стрічками не ходили, там живуть громадяни України. І якщо б вистачило не розуму перекрити кран, то до чого б це призвело? До Ті люди, які вірили, до цього вірили і будуть вірити в Україну, але вони теж відчули б, що їх ненька кидає. Цього не можна робити. Тому певні, скажімо так, позитивні зрушення по відношенню, умовно кажучи, до Криму є. Давайте врахуємо, що гостра ситуація. І, напевно, у всіх міністрів там, ну, у декого все ж таки голова болить за кредит. Або ще про щось. Прем'єр-міністр займається зараз європейською інтеграцією. Чудово. А, і в кінці кінців, сьогодні була постанова, чи вчора на засіданні уряду, про те, що не буде чартерів і так далі, всі будуть літати економ-класом. Це перші кроки. Ну не можна. Ми, ми, да, ми, ми ж не живемо, от, пам'ятаєте, там в, в Попелюшці, да?
За десять днів не можна все зразу.
От ми були в чарівній країні, і тут було все гарно, і, і самоврядування існувало, і так далі. Що стосується Києва, да, замало інформації, але була інформація про те, що вибори депутатів Київради відбудуться, але вони відбудуться за старим законом. Районні ради поки що відновлюватись не будуть. Сьогодні, чи вчора, сьогодні, своїм указом Олександр Валентинович Турчинов звільнив Макеєнка з посади голови Київдержадміністрації.
І призначення.
Тобто призначення поки що немає. І, в принципі, я б на його місці, наприклад, не призначав би. Бо ми завжди щодо Києва говорили, та людина, яку оберуть люди, і має стати головою Київської міської держадміністрації. Який сенс призначати зараз? Є заступники, нічого, Київ, снігу поки що немає, дякуючи Богові, адже немає Олександра Попова. Тому і снігу немає, і чистити поки що немає що. Транспорт функціонує, щось воно робиться, до травня доживемо без голови міської держадміністрації. А далі потрібно вимагати від наступного складу, вірю, що будуть е, парламентські вибори, від наступного складу депутатів закон про Київ, столицю держави. Окремий закон, який окреслить права і обов'язки і так далі. І бюджетні, і суспільні, будь-які. В тому числі туди потрібно вимагати відновлення районних рад. А от ви кажете, друже, що до нас не звертаються за порадою. А в якій формі мають звертатися?
Форма, форма може бути одна. Люди, люди, які зараз живуть в районах, вони відчувають, що дійти сюди до міської влади неможливо достукатись, а, да, да, а, а, а взагалі в районі, в районі нема до кого звертатись, тому що е, РДА, вони, ну, це гілка, гілка, яка не вирішує.
Ну, тому що вона відсутня.
Вона сидить не з бюджетом, а вона сидить з, кош, з кошторисом. Кошторис, це вони, вони, вони вирішуються, вирішується це питання, ви знаєте, ну, дуже складно. Тому ми говоримо про те, що нам дійсно вже сьогодні потрібні районні ради в місті Києві. Тому що це якраз і є самоврядування. Але не те, щоб воно просто було районна рада, але це повинно бути, відбутись і е, зміна системи. Тобто РДА повинно відійти, а з'явитись виконавчий, виконавчий орган. То тому ми і говоримо про це, що у, у людей це вже наболіло, і вони бажають таких змін. І тому потрібно звертатись
Супер. Але, дивіться, Київрада зараз незаконна і нелегітимна, да? Київського міського голови немає. От давайте тоді, коли почнеться активна фаза передвиборчої кампанії в Київраду, до тих людей або до тих партій будемо ставити питання. Ваша позиція щодо відновлення діяльності районних держадміністрацій, е, районних рад. Правильно? Районні ради були скасовані чим? Постановою Київради. От нехай наступна Київрада відновить. Тоді ми зможемо провести вибори і так далі і тому подібне. Бо зараз це чудова ідея. Напевно, вона буде працювати, тим більше, якщо дійсно закласти інший сенс. Але зараз вона не здійснює.
Ну, слід враховувати той момент, який є на даний момент, тобто трохи відійти від внутрішніх переживань і від того, що ми хочемо, подивитись трохи зі сторони. Фактично, якщо дивитися в розрізі історичному, тільки що перемогла, ну скажімо так, тільки що відбулись титанічні зміни. Революція, фактично, революція. І ну, не може бути, наприклад, злом в три секунди е, старого світу і тут же в три секунди відбудування нового. Тим паче ми зараз знаходимося фактично в зовнішній в умовах зовнішньої агресії, війна.
В війні.
Контрреволюція внутрішня, і слід враховувати той факт, що фактично всі співробітники, які привикли працювати, я не говорю всі, але переважна частина, йде великий саботаж. Тому, наприклад, говорити про те, що чому втік Янукович, чому там не там, там не так. Люди вже привикли працювати, вони не хочуть ламати цю систему. Я, наприклад, знаю, мені розповідають про те, що як правоохоронні органи брали хабарі, так і зараз намагаються відновити. Тобто помінялися, все одно вони намагаються брати хабарі за закриття кримінальних справ. Тобто система, система вона так просто не
за посаду, да.
А, а суди?
зламається, потрібен час.
Вони що, змінилися?
Суди. Ну, суди, Суди залишили всі ті самі старі люди, мало того, наприклад, Печерський суд. Отрох голова суду невідомо де знаходиться, але подейкують те, що вона керує фактично, там поставили виконуючу обов'язки жінку, але керує вона, вона була зв'язана з Портновим, і схеми, як раніше вирішували питання, цивільні питання, так, такому ж ключі вони залишились. Це, то есть, система кардинальних змін – це не питання одного дня, двох днів, десяти днів, місяця. Це питання, але саме головне, от я повністю погоджуюсь, що треба, щоб був чіткий план. Якщо були плани партій, то зараз потрібно, я розумію, що важкі умови, але потрібно вийти і сказати по пунктам. Робимо те, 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 те.
Сашко, ти тут, тут так само часто буває, як і я. Ти дуже чув хоч якийсь пункт плану?
Ну я планів тут чув дуже багато.
Ні, так, ні, ні, давай, давай ми не будемо
Ні, ні, ми, я якраз
Богдан.
озиратися.
конкретно.
Чекай, Бодя.
А що до цього? Що до того, що ти кажеш, що там жіночку призначили, все одно керує там голова того суду, яка була. А жіночку хто призначив?
А ні, воно...
Так?
Ні, та, та від'їхала, ця була заступні,
Чи, чи жіночку чи вибрав народ?
Заступником, вона
заступником.
І
просто зайняла, так.
Вона, да.
вона стала виконувати обов'язки.
Виконуюча обов'язки.
Тобто тут ні, її ніхто не призначав. Вона була, да. А та працює віддалено, знаєш там.
Ні, ну так я
Ну,
Вирішує
звичайно, що
да.
питання.
заступник буде, на заступника вона завжди впливати зможе.
Як програмісти в офшорних фірмах.
Тому що вони ж там вже давно по тих схемах діють.
Ну, схеми там відпрацьовані.
А вони заступника, там треба було вичищати все, все керівництво.
Це вичистати треба вертикально, починаючи з Верховного, да.
Ні, зрозумів, якщо говоримо ми про конкретних суддів говоримо, то вичищати повністю.
Ні, ну чекай, вичищати. Ну от я, я, ми, ми ж з тобою говорили, в Німеччині люстрація судів після об'єднання двох частин Німеччини тривала п'ять років.
Так.
А ми хочемо, щоб зараз не було цього суддівського аутсорсингу, да?
Спеціалістів де набрати.
Цьому дали, цьому не дали.
Так же саме Міністерство
От, до речі, так, от правильно
Так.
внутрішніх справ.
кажуть, правила люстрації були невідомі, так? А в нас є от створений комітет люстрації, так? Ми маємо вже протягом десяти днів призначення людей на посади, так? Постійно виникають скандали, що ті люди були колись замішані в якісь тіньові схеми, що ті люди є корупціонерами, що вони накопичили лівий капітал, якийсь десь там невідомо з яких доходів. У них там побудовано, у них є дуже багато нерухомості, яка невідомо з який капітал побудована. Але їх все одно призначають. Тобто в нас є оцей комітет люстрації, так?
Лобіювання йде, я так розумію.
Який мав би все-таки от призначення, так? Ну я розумію, там на дрібні посади важко відслідкувати, так? Але на голову то міліції області, в обласних, в областях. Ну, комітет мав би підняти свою попу.
Ну а чому, до речі, чому на керівні складно?